Христос Воскрес! У нас сьогодні другий день Пасхи. Дуже так похмуро на дворі, дощик крапає. Хочеться тільки відпочивати, чим ми будемо займатися, але нам потрібно трішки попорати, повипускати, понагодовувати нашу сарану. Вчора був дуже гарний день, приїжджали мої самі найдорожчі гості. Приїжджав брат з жінкою, з діточками. Куми приходили, сусідка заходила, батьки приїжджали. Чесно сказати, хотіла дуже вам засняти це все, але потім я настільки за ними заскучала, так давно їх не бачила, що не хотілося брати. Просто хотілося поспілкуватися, пообідати і, так що початок зняла, а далі все. Телефона відложили і навіть його до пізньої ночі, поки ще все не поприбирали, не брали. Ось так. Так що всім гарного дня, веселих свят. Все-таки свята продовжуються, правда, хто на роботі, то і сьогодні працюють. І ось так. А ми порати. Вчора наші найменші гості допомогли нам ось зелені нарвати. Добре, що вони просто прогулювалися, я їм запропонувала нарвати, і вони ось нарвали сниті, там травичка попадається. І так як в нас сьогодні дощ, кролики були без зеленого. Ось наша красотулька одна із. Я так по жменці даю їм, вони собі смакують. Гуси, качки кричать, хочуть вже на волю, на дощик.
Мене питали, чим ми годуємо в'єтнамських своїх свинок. Даємо товч, госипку. Я ще додаю соняшниковий жмих, по жмінці так даю. І зараз сира картопля. Був період, що вони їли варену картоплю. Є буряк, даємо буряк, ну і зелень. Зараз вже зелень появляється, це кропивка, травичка. А взимку сіно додаємо. Дуже гарно їдять сіно. Наших курочок почалася линька, і ось 2-3 яєчка, 4 яєчка максимум, хоча курочок багатенько. Курочкам даю дерть зранку, госипку, та як додаю туди соняшниковий жмих. А ввечері зерно. Курочки наші в більшості зимою несуться, а ось весна, літо починається в них линька і вони менш, менш несуться. Індичка наша ще не несеться. І ось так. У нас на інкубаторі 37,5. Тут закладені гусячі та качині яйця. Це вже всі, які оплодні і гарно розвиваються. Вчора пересвітила ще одне гусяче і два каченіх забрала. Одне каченя було лопнувше, і воно на ранніх сроках почало гарно розвиватися, але потім завмерло. Вологу підтримуємо, температуру підтримуємо. Завтра вже буде 2 тижні, як вони тут лежать. Качині гарно закладені. Гусячі лишились тільки від білої гуски. Та як я раніше і не звертала увагу, але сіру гусиню гусак не парував. Але вже бачила, що парував, так що слідуюча закладка буде, думаю, все чудово. Ось так провітрюємо зранку і ввечері по 5 хвилинок. І все супер. І ось у нас подарунки та покупки, та як менший наш іде вже цього року до школи, подарували йому гроші, і ми вирішили трішки потихеньку збиратись до школи. Ось такий рюкзачок, та як наша вчителька сказала, невеличкий рюкзачок. На вигляд він дуже маленький, але, Жень, поможи мені, положи сюди, відкрий і положи зошита.
Один, а ну, можна два, клади. І ось сюди спокійно зошити вміщається, ось ще стільки місця є. Ну, такий на перший клас рюкзачок дуже чудовий. Хресна ще подарувала нам канцелярію, та як я замовляла. Ми ще купили для зошитів ось такий, як воно правильно, папку таку для зошитів купили. Угу. Сумочку для перезування, така цупка, гарна сумочка. Ось ще одна хресна нам подарила прописи англійські, дуже гарні такі, так як він нас англійську дуже любить. Українські букви. Ось такі ще прописи тренажер. Так як в нас тут по місцю дуже тяжко знайти такі, ну ось такі. Дуже гарний картон. У нас такого точно немає. Ось такі кольори, дуже такі яскраві, ніжні і приємні. У нас такі немає, у нас такі більш звичайні. І ось таку гарну книжку. Будеш 3 дня читати? Будеш. Ось такі у нас подарунки та покупки. Подобається тобі?
Так.
Все супер. Ось що хочу показати свою розсаду, це баклажанчики. Ось тут пару білих баклажанчиків, але вони якось так тупо ростуть і якісь такі цікаві. Ну, побачимо, що буде. І ось наш перчик. Це той, що попікірований. Ну, всякий різний є. Але росте гарно. Ось тут також баклажанчики, пару перчинок. Ці взагалі суперові. І ось мій огірочок, який буде вже цвісти. Ось тут є, тут. І ось зверху дуже багато буде цвіту. Потрібно прив'язувати. У мене тут два огірочки, це просто був експеримент, і цей експеримент вдалий. Огірочки я дуже люблю. Буде тепло, будемо виносити, а потім, якщо буде все добре, можна його перевалити в ґрунт. І ось тут баклажанчики.
В винограді ось появляються вже корінці гарненько, ну але ще чекаємо, ще їх мало. Ну і ось тут такі корінчики появляються. Ще трішки і будемо, ще якусь недільку і будемо ґрунт деякі висаджувати. Ось такі в нас справи. Всіх ще раз вітаю зі святом, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей!